З перших днів листопада над Житомирщиною пройшла серія холодних атмосферних фронтів, які сформували вітряну та холодну погоду.
Але вже починаючи з п'ятого листопада характер погоди до кінця тижня кардинально зміниться. Під свою опіку Україну візьме надпотужний антициклон на ім'я Заян, який зараз займає територію від Північної Африки до країн Скандинавії.
За прогнозами синоптиків, найближчими днями опадів не очікуємо. Вітер стихне, а температура почне зростати. Найхолодніший день цього тижня – вівторок.
Вночі очікуємо морози від до трьох-п'яти градусів, а вдень, хоча й буде сонце, але його спроможності нагріють повітря лише до п'яти-шести градусів тепла.
Завтра вітер буде західним – п'ять-десять метрів за секунду. Та до кінця тижня він поступово слабшатиме.
шостого та сьомого листопада очікуємо на сприятливу сонячну погоду, опадів не буде. Вночі температура коливатиметься в різних районах від двох тепла до трьох морозу, а вдень вже очікуємо підвищення до восьми-десяти градусів тепла.
А вже восьмого листопада до України прийде вологе тепле повітря з Чорного моря, яке змінить погодні умови у Житомирській області.
Вночі морози відступлять, температура стане плюсовою, плюс два-три градуси вночі, а вдень так само залишиться помірно тепла для цього часу погода вісім-десять градусів тепла.
Також у п'ятницю та суботу вночі можливі слабкі тумани. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.